Всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу крутий монтаж на карася на одну годівницю і на два крючки, який не плутається, супер уловистий, перевірено особисто. Я тепер тільки на такий ловлю. Покажу, що для цього потрібно. Груз. Груз я використовую 25-30 грам, 30 грам. Груз, два кембрики невеличкі, пружинка. Пружинку ви можете самі робити, можете купувати. Ну, це не особливо важливо. Ну, вона має бути хоча б сантиметрів 6-7, тому що вона одна, щоб сюди можна було гарно натрамбувати каші. Ну або пластилін, хто що використовує. Пружинка, два крючки на нитці і нитка. На льоску не рекомендую робити, тому що вона не буде така надійна, а от на нитці саме те. Потім нам потрібні будуть вертлюги, карабіни. Ну, в принципі, все. Крючки використовую ось такі хірісі 6 номеру. Чудово себе показують як на карася, так і на коропа. Ось так вони виглядають. Ну що ж, перейдемо до самого монтажу. Так, ну що ж, друзі, поїхали. Беремо спочатку годівницю, прив'язуємо нитку з однієї сторони. Так, є. Кінці я запалюю, не обрізаю. Так, є. Тепер надіваємо невеличкий кембрик. Так, є. Те ж саме робимо з іншої сторони. Запалюємо.
Одягаємо так само кембрик. Ось так це має виглядати. Так, далі. Що нам потрібно далі? Ще нам потрібні бусини. Ось такі. Я забув про це сказати на початку відео. Обов'язково. Одягаємо бусину. Тепер беремо вертлюг. Одягаємо вертлюжок. Ось так. Одягаємо знову бусину. І ось цю другу бусину ми маємо зафіксувати. Протягуємо. Протягуємо ось так. Ну, щоб вертлюг не був зажатий, а <clears throat> спокійно міг провертатися. Тепер ще раз фіксуємо. Ще раз це все протягуємо. Ось так. Все. Зафіксували. Те ж саме робимо з іншої сторони. Бусина, вертлюг і знову бусина. Ось так. З цієї сторони так само фіксуємо. Ось так. Тепер ще раз протягнемо. Чи не протягнемо?
Протягнемо. Так. Зафіксували. Ось так це виглядає. Далі в'яжемо вантаж. Від кормушки беремо, ну, плюс-мінус 10 см, більше не потрібно. Беремо 10 см і в'яжемо. Затягнули. Ну, вийшло трішки більше, сантиметрів 12-13, ну це не проблематично. Так, далі беремо ніж, обрізаємо і також запалюємо. Так. Зверху беремо або вертлюг, або карабін. Це вже кому як краще. Я візьму карабін. Прив'язуємо карабін на тій самій відстані від кормушки, що і вантаж. Ну, в моєму випадку це вийшло сантиметрів 15. Так само я роблю і до вертлюга. Так, лишнє обрізаємо і так само припалюємо. Ну, наш монтаж майже готовий. Сталося додати крючки. Тепер наші вертлюги методом затяжки додаємо наші крючки. Ось так.
Затягнули. Беремо другий крючок, робимо те ж саме. Ось так. Все, крючки на місці. Снасть готова до використання. Ось такий монтаж, друзі. Все дуже міцно. Дуже міцно. Крючки в нас не заплутуються, тому що вони крутяться і в інший, і в інший бік, і в цей бік, дивіться, нічого не плутається. Звісно, можна зробити на дві пружинки, але я не бачу в цьому ніякого сенсу, так як ми зачасту витягуємо карась там, з двома, з трьома пружинками, і він бере за якусь одну із них. Тому, я думаю, 2-3 пружинки — це зайве використання пластиліну, каші, хто що використовує, а на одну це набагато швидше, набагато практичніше. Ось так. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Будемо і надалі робити цікаві монтажі. Всім пока!